Йди до мене. Після років роботи група вчених змогла дістатися до ноосфери, інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна було порівняти щонайменше з підкоренням космосу. Не хочеш, аби страждали невинні? То допоможи винно. А ти ще хто, блядь, такий? Що ми маємо через десятиліття? Зону за образом та за нашою подобою. Мої люди все ще лежать там, а я їх навіть поховати не можу. Загинув в аномалії, розстріляний сталкерами, знайдений з каменем на шиї, скинутий у прірву, розірваний псами. Ви не можете вбити Бога, як не можете позбавитись неба над своєю головою. Я сліпий, але це ти, хто не бачить.